Це новий 911 Turbo S, найпотужніший 911 в історії Porsche. Porsche 911 Turbo S 2026 – еволюція легенди або перевантажена технологіями машина. Porsche 911 – це не просто автомобіль, це ікона. Протягом десятиліть він уособлював собою спортивний характер, інженерну точність і неповторний стиль. Кожен новий 911 – це не просто оновлення, а еволюція, яка прагне до досконалості. І ось, перед нами Porsche 911 Turbo S 2026 року, машина, яка, за заявою виробника, є найпотужнішим 911 в історії. Але чи справді це так? І чи варто переплачувати за технологічний прорив, який, здається, трохи ускладнив концепцію простого, але неймовірно ефективного спортивного автомобіля? Вражаючі цифри: 701 кінська сила, розгін до 60 миль на годину за 2,4 секунди, 14 секундне поліпшення кола на північній петлі Нюрбургринга. Вони, безумовно, захоплюють дух. Але цифри – це лише цифри. Вони не розповідають всієї історії. Вони не передають відчуття від водіння, не говорять про компроміси, які доводиться робити заради досягнення таких результатів. Гібридна трансформація – крок вперед чи крок у бік. Впровадження гібридної системи T-Hybrid – це, безумовно, значуща подія для Porsche. Використання літій іонного акумулятора ємністю 1,9 кВт год, розташованого в багажнику, і електромотора, інтегрованого між двигуном і коробкою PDK, це розумне рішення, що дозволяє збільшити потужність без значного збільшення ваги і викидів. Електричні турбонадуви, що використовують ротор навалу для миттєвого турбонадува і збирають енергію при гальмуванні, це справжня інженерна родзинка. Але ось тут виникає питання, чи справді нам потрібна ця складність? Адже класичний 911 Turbo S завжди був відомий своєю простотою і ефективністю. Потужний двигун, чітко налаштована коробка передач, відмінне зчеплення з дорогою – ось що робило його таким особливим. Тепер же, замість цього, ми отримуємо складну систему управління, що складається з безлічі датчиків, алгоритмів і електронних блоків. І хоча Porsche стверджує, що все це працює бездоганно, я не можу позбутися відчуття, що ця складність може негативно вплинути на задоволення від водіння. Я завжди вважав, що 911 – це автомобіль, який дозволяє відчути зв'язок з дорогою, відчути міць двигуна під пальцем, насолодитися чіткістю управління. І ось тепер, мені здається, що цей зв'язок трохи ослабла. Всі ці електронні системи, які постійно втручаються в процес водіння, створюють відчуття деякої відстороненості від автомобіля.
Дизайн та аеродинаміка, еволюція чи перевантаження. Зовні новий Turbo S виглядає цілком впізнавано. Збільшені задні шини, більш агресивний передній сплітер, активні стулки решітки радіатора – все це додає автомобілю спортивності та агресивності. Але ось активний передній дифузор і заднє антикрило, що працюють в ЗВС з системою управління аеродинаміки, викликають у мене змішані почуття. Так, зниження коефіцієнта аеродинамічного опору на 10% – це вражаючий результат. Але ось наскільки це важливо для автомобіля, який призначений в першу чергу для динамічної їзди по дорогах загального користування. Я думаю, що Porsche трохи переборщило з аеродинамічними нововведеннями. Зрештою, 911 – це не гоночний болід Формули 1. Новий відтінок Tebienet, що з'явився на екстер'єрі та інтер'єрі, виглядає цікаво і додає автомобілю індивідуальності. Але ось важелі склоочисників з вуглецевого волокна – це, на мій погляд, просто маркетинговий хід, який не має ніякого практичного сенсу. Вага і ціна, переплата за технологічний прорив. Збільшення ваги на 180 фунтів порівняно з попередньою моделлю – це, звичайно, не критично для гібридного автомобіля. Але все ж, це варто враховувати. Адже вага – це ворог динаміки і керованості. І ось тут ми підходимо до найголовнішого питання – ціною. Початкова вартість в 272 650 доларів за купе і 286 650 доларів за кабріолет – це, м'яко кажучи, чималі гроші. І це ще без урахування тарифів, які можуть значно збільшити остаточну ціну. Porsche каже, що тарифи можуть підняти ціну ще вище. І це, на жаль, стає все більш поширеною проблемою для автомобільних брендів, які не виробляють автомобілі в США. Особистий досвід та спостереження. Я завжди був шанувальником Porsche 911. Я захоплювався його спортивним характером, інженерною точністю і неповторним стилем. Але новий Turbo S 2026 року змусив мене задуматися про те, куди рухається цей знаковий автомобіль. Мені здається, що Porsche трохи втратив з поля зору те, що зробило 911 таким особливим. Простота, ефективність, зв'язок з дорогою – ось що завжди було головним. І ось тепер всі ці складні системи і технології, здається, трохи заглушили ці якості. Я не кажу, що новий Turbo S поганий автомобіль. Навпаки, це вражаючий технічний прорив. Але мені здається, що Porsche трохи переборщила з технологіями. І в результаті ми отримали автомобіль, який, безумовно, потужний і швидкий, але, можливо, трохи втратив свою душу.
Висновки та рекомендації. Porsche 911 Turbo S 2026 року – це вражаючий технічний прорив. Він потужний, швидкий і технологічний. Але мені здається, що Porsche трохи переборщила з технологіями. І в результаті ми отримали автомобіль, який, безумовно, вражає своїми характеристиками, але, можливо, трохи втратив свою душу. Якщо ви шукаєте найпотужніший і технологічний 911, то новий Turbo S – це відмінний вибір. Але якщо ви цінуєте простоту, ефективність і зв'язок з дорогою, то, можливо, варто звернути увагу на попередні моделі. Я рекомендую Porsche повернутися до своїх коренів. Зберегти міць і технологічність, але не забувати про те, що робить 911 таким особливим: простоту, ефективність і зв'язок з дорогою. Ключові думки та висновки. Porsche 911 Turbo S 2026 року – це еволюція легенди, але не революція. Гібридна система T-Hybrid – це розумне рішення, але воно може негативно позначитися на задоволенні від водіння. Аеродинамічні нововведення – це вражаючі, але не завжди необхідні. Збільшення ваги і ціна – це значні фактори, які варто враховувати. Porsche має повернутися до своїх коренів і зберегти простоту, ефективність і зв'язок з дорогою. На закінчення, Porsche 911 Turbo S 2026 року – це вражаючий автомобіль, але він не позбавлений недоліків. Це технологічний прорив, який, можливо, трохи ускладнив концепцію простого, але неймовірно ефективного спортивного автомобіля. Майбутнє покаже, чи виправдає себе цей курс, але я сподіваюся, що Porsche не втратить з поля зору те, що завжди робило 911 таким особливим. Не забувайте, що автомобіль – це не тільки набір технологій і цифр. Це емоції, відчуття, зв'язок з дорогою. І саме ці речі повинні бути в пріоритеті.